Як уже відомо, днями новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив так достатньо експресивно своє звернення до очільника РФ Путіна про перемовини. Мовляв, повбивали багато людей, поруйнували багато всього, війна йде дуже довго, економіці Росії може настати кирдик через якийсь час. І якщо я включу певні якісь там санкції, знижу ціну на нафту, то цей кирдик настане достатньо швидко. Тому, Путіне, давай уже припиняй свою війну, сідай за стіл перемовин і будемо щось рішати. По великому рахунку можна було очікувати якусь подібну експресивну реакцію Кремля на таке звернення. Проте Кремль напряму не відповів на такі закиди Трампа, а вдався до чергових маніпуляцій. І, звичайно, де найпростіше маніпулювати? Навколо України, навколо теми перемовин і навколо того, що Україна, мовляв, не хоче це робити, бо в неї є якась там законодавча постанова, документ, який забороняє це робити. Приблизно в такому ключі днями оголосив бункерний диктатор, тобто Путін.